сорокарічного мешканця Миргорода підозрюють у причетності до незаконного обігу наркотиків. Його діяльність викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю обласної поліції спільно із слідчими Миргородського районного відділу поліції. За даними слідства, чоловік займався виготовленням, зберіганням та розповсюдженням психотропних речовин у Лубенському та Миргородському районах. Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігуранта декілька десятків зіп-пакетів з солями альфа-Пі Ві Пі, готові для поширення закладки, пакунок з амфетаміном, зіп-пакет з канабісом та два револьвери. Усі ці речові докази направили на судові експертизи, повідомила речниця Миргородського районного відділу поліції Вікторія Москаленко.
Фігуранту вже вручили підозру у вчиненні наркозлочинів та обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Здійснюється досудове розслідування за частиною третьою статтею триста сьомою Кримінального кодексу України, тобто незаконне виготовлення, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах, вчинені повторно. Санкція статті передбачає покарання від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю. Наразі тривають слідчі дії.